Всім привіт! Сьогодні буде таке невеличке звернення до підписників. Хотів би я привітати всіх для початку з новорічними святами, з Новим роком е- і з усім, що з цим зв'язано. Також хотів я побажати, щоб у вас був літо у дві тисячі двадцять третьому році. Відео, яке вийде на каналі вже, напевно, після Нового року, мій прогноз, чи буде літ. Подивитись його там, в принципі, я розказую про свій досвід, ну, зимової риболовлі, де я вже дванадцять років я їжджу, да, там свої спостереження за погодою, якщо коротко. Також на каналі ще вийдуть відео з твердої води, а, точніше зв'язані з твердою водою, тому що зараз перед Новим роком я активно їжджу на риболовлю, їжджу прям кожен день. По-перше, почало непогано клювати, тому що а, на річці почалась течія, риба почала заходити в затони, і якби я почав їздити в затони. Ну, зараз уже ця лавочка зак-, закрилась, тому що на лід не можна вийти. А перед льодом ще три-чотири метри води. І ніяк не зайти в, ну, в звичайних а, чоботях отаких спіни. А також а, ще вийдуть відео з цього кар'єру, де я сьогодні знаходжусь. І, напевно, ще ми рибалки дві тут познімаємо, тому що а, ще тут льод є. І десь до Нового року він тут ще протримається. Уже потім льоду не буде. А вже десь після Нового року а, почну знімати трошки відео зі спінінгом в руках. Тому що я дивлюсь погоду, там нам явно морози не передають, стоїть така весняна березнева погода, і ми візьмемо свій мотоцикл і поїздимо, тут є гарні місця, і познімаємо контент. Тому а, поставте лайки, напишіть коментарі і всім до зустрічі.